Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день, малята! Сьогодні я отримала лист. Чи хочете ви дізнатися, що в ньому? Відкриваємо і прочитаємо його. Дорогі малята, в осінньому королівстві сталося лихо. Злий чаклун зачарував принцесу Осінь. Її може розчаклувати чарівними яблуками. Допоможіть, будь ласка. Ну що, малята, допоможемо принцесі зробити чарівні яблука? Тоді запрошую вас у творчу майстерню. Давайте спочатку розглянемо яблуко. Яке воно? Яблуко округлої форми. Може бути червоне, може бути оранжевого кольору, може бути зеленого. В нас буде яблучко жовтого кольору. Дітки, скажіть, будь ласка, якого розміру яблучка? А у вас? Зверху у яблука є ось такий черешок. Можуть бути і ось такі зелені листочки. Але перед роботою давайте зробимо пальчикову гімнастику. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг спечемо. Всіх до себе в гості звемо. Молодці! Давайте ще раз. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг спечемо, всіх до себе в гості звемо. Молодці! Беремо прямокутний лист кольорового паперу, жовтий, та розрізаємо його на 6 частин. Виходять ось такі довгі прямокутні смужки.
Намагаємось їх робити однакові за розміром. Збираємо всі зразу і складаємо навпіл, щоб намітити середину смужки. Викладаємо навхрест. Ось так, намагаємось робити так, як я. Ніби сніжинка ось така вийшла. Потім беремо пензлик, вмочуємо його в клей і намащуємо серединку смужечки. Навхрест викладаємо іншу, залишок клею прибираємо серветочкою. Знов повторюємо те саме, всі 6 смужечок викладаємо такою сніжинкою. Відгинаємо одну смужечку, намащуємо краєчок клеєм і притискаємо з протилежного боку смужечку. Знов зверху намащуємо клеєм, беремо іншу смужечку і знов притискаємо.
Робимо так, як я, не поспішаємо, працюємо охайно. Ось така заготовочка у нас вийшла під яблучко. Беремо зелений прямокутничок, складений навпіл, тримаємо лівою рукою за лінію згину, правою рукою вкладаємо папір всередину леза і швидкими рухами зрізаємо кутики так, щоб вийшов листочок. Розкладаємо і намащуємо серединку клеєм. Притискаємо, у нас вийшли зелені листочки. Беремо смужку коричневого паперу, загинаємо краєчок, намащуємо його і вкладаємо в серединку листочків. Вийшов такий черешок. Ось таке чарівне яблуко у нас вийшло. За його допомогою ми розчаклуємо принцесу. Сподіваюсь, що у вас вийшли гарні поробки. Чекаю на світлини ваших робіт. На все добре! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.